У житті Шевченка можете знайти таких людей, про яких ви ніколи не чули, але які відіграли особливу роль у його житті. Так, наприклад, Олдрідж. Цей чоловік був не просто афроамериканський актор, ні. Це була людина, яка пройшла дуже складний шлях до слави. І в цьому вони з Шевченком були дуже схожі. Коли два чоловіки вперше зустрілися, вони навіть не розуміли один одного. Мови були різні, але їх об'єднувало одне – бажання жити і бажання постійно боротися. Чоловіки часто почали збиратися разом, жартувати. Олдрідж взагалі не міг вимовити прізвище Шевченка, тож він просто називав його The Artist. І за це його дуже всі любили, тому що простий артист з простої країни передавав своє бачення світу. І Шевченку воно дуже сподобалось. Крім того, Шевченко мав унікальну можливість почути справжню афроамериканську музику. Олдрідж постійно її вмикав, і коли Шевченко почув цю мелодію, він її запам'ятав і в подальшому використовував навіть і в своїй творчості. Їхня дружба була дуже короткою, але згадував про неї Тарас майже все життя. І, можливо, навіть і перед самою смертю.